Пані та панове, маємо змогу оглянути хайлайт матчу між футбольним клубом «Полісся» та «Балкані» з Косово. Чинний чемпіон своєї країни сьогодні протистояв українській команді. Це третій спаринг «Полісся» на зборах у Туреччині. І проходив він під поглядом Геннадія Буткевича, президента футбольного клубу «Полісся». Активно розпочали поєдинок житомиряни, що швидко трансформувалося у забитий гол. Але перед цим можна звернути увагу, що нагнітали житомиряни, створювали свої моменти і були близькими до того, аби цей швидкий гол забити просто в дебюті протистояння. Дивимося за подіями. Перехоплення гравця з косовської команди, прохід по правому флану, йому вдалося прорватися до штрафного майданчика, тобто на старті косовари огризалися, і дуже важливо було встановити ось цю перевагу ігрову або в рахунку якнайшвидше. Подача кутового призвела до підбирання Назаренка, прострільної передачі і удару Батісти. Батіста спрямував м'яч в сітку воріт на шостій хвилині, забивши свій перший гол у футболці житомирської команди. Таким чином, Полісся вперше на зборах повело. Ну і, звісно, це особливий момент для самого уругвайського нападника. Дивимося за подіями далі, і Факундо Батіста мав змогу забивати другий гол, мав змогу оформлювати дубль, проте трішки забракло, я думаю, везіння. Він пробивав по воротах, м'яч влучив у суперника і пролетів над поперечиною, але обійшлося без голу у цьому епізоді. Віалле розігрує через Бітона. Батіста знаходить Назаренка, і той пробиває по воротах, але спрямовує м'яч над поперечиною. Вище воріт пролетів, тут подача до штрафного, і Олег Кудрик дістає м'яч, спрямовує його руками над поперечиною. Дивимося повтор і звертаємо увагу на тому, що дійсно момент був пристойним і міг перетворитися на забитий гол. Ну а це ще нагода у косоварів, тобто вони знов-таки після пропущеного голу почали огризатися. Сандей пробивав по воротах, але за його ударом впоралися житомиряни. Назаренко підхоплює, прострілює, шукає він підтримку біля воріт, але голкіпер стає на заваді. Ну і відзначаємо зв'язку Андрієвського новачка із Назаренком. Не вдалося Венделу пробити, не встиг він тут трішечки. Не вдалося Венделу завдати удар, завадили це зробити.
Фрагменти другого тайму. Крушинський на полі розігрує із Михайліченком. Той виконує подачу до штрафного, дістається Йосефі, пробиває по воротах головою, але м'яч проходить повз. Ну а це розіграш Йосефі штрафного. Він подає до воріт, помиляються захисники із воротарем з Косова, і Крушинський використовує цю помилку на 100% та спрямовує м'яч в дотик у порожні фактично ворота. Скористатися такою нагодою теж потрібно, звісно, вміти, і дуже важливо було це зробити. Дивимося далі. Тут розвиток атаки через Йосефі, удар по воротах, з яким справляється голкіпер Балкані, відбиває він м'яч. Йосефі був дійсно активним, активно увійшов у гру він у другому таймі і запам'ятався більшості глядачів, які стежили за нашою трансляцією і відзначали прізвище в коментарях. Ще момент у Полісся, хороша нагода, виникає спонтанно. Хороший ось цей ривок передусім відзначаємо від Майсурадзе, який повернувся на поле вдруге у цьому матчі він вийшов, але тепер вже на позиції лівого захисника. Ну і блискучі дії Лєднєва. Дуже грамотно, дуже холоднокровно розібрався Богдан, і таким чином він зробив рахунок 3-0. Йосефі, до речі, один зі співавторів цього голу, тому що він затискав суперника, змусивши його помилитися, що призвело до потрапляння м'яча в напрямку Лєднєва і його грамотних дій в заключній фазі. Сунцов дебютував у цьому протистоянні, юний голкіпер Полісся, і Імад Ашур відзначав його навички грою ногами. Тут трохи заплутався юнак, але найважливіше, що і партнери допомогли, підстрахували, і сам хлопчина розібрався, впорався, скажімо так, владнав свій емоційний стан, і все вийшло добре. Ще був момент у Балкані, вже за рахунку 3-0 на користь Полісся. Однак справляється Сунцов, щоправда, там м'яч зрикошетив. Знову Йосефі був активним, повторюсь, впродовж цього матчу. Тут пробивав по воротах в ближній, але на гол це не перетворилося. Хороший удар і своєчасний сейв воротаря на ближньому куті. Моменти вже наприкінці протистояння біля воріт Полісся, удар в ближній кут, яким справляється Сунцов, і добивання, після якого м'яч пролітає над поперечиною. Хороший момент у Полісся, довга передача за спину захисникам. І Караман пробивав по воротах, там пробити не вдалося якнайкраще одразу Крушинському, на хід якому виконав цю класну передачу Лєднєв, але Караман не побоявся взяти ініціативу і пробити. Ось таким вийшов матч, переможний для Полісся над Балкані з рахунком 3-0.